Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати в нашому новому уроці. Це наша ще одна трансляція. І ми йдемо з вами сьогодні по темі Prepositions. Prepositions – це прийменники, які використовуються в англійській мові. Тобто це at, in і on. Сьогодні ми звернемо увагу саме на них. Окей? At, in і on. А, ви пам'ятаєте про те, що методика ISpeak – це методика, за допомогою якої ми вчимося говорити. Я задаю вам питання, ви мені даєте відповіді. Але сьогодні ми з вами попрацюємо більш так на е, розмірковування, на логіку, на розуміння, а потім потренуємо це в розмовній, ну, в розмовному мовленні. Окей? А, і хочу нагадати вам, що за методикою ISpeak е, я працюю на курсах онлайн. І я вас запрошую на ці курси, в якому сенсі це YouTube формат проведення курсів. Тобто ви е, можете придбати цілий курс, повноцінний е, рівень. І ця методика складається з десяти і плюс там два додаткових рівня. Е, ви можете потестувати себе, е, з'ясувати, на якому рівні ви знаходитесь. А цей матеріал взятий із третього рівня. Якщо він вам підходить, то ви можете одразу, наприклад, для себе придбати третій рівень по методиці ISpeak. А, отож, почнімо, друзі, з таким прийменником, як at. At ми використовуємо години, тобто коли, о котрій годині. At six o'clock, о шостій годині. At seven o'clock. At five o'clock. Коли ми кажемо о котрій годині, це буде обов'язково at. Угу. Що, що стосується A M і P M, то A M – це коли ми називаємо години до дванадцятої дня, P M – це коли ми називаємо години після дванадцятої дня. Тобто з нуля по дванадцяту це буде A M, наприклад, eleven A M, at eleven A M. Це значить, що об одинадцятій зранку. At eleven P M – це значить об одинадцятій вечора. Це потрібно дуже собі уважно приділяти на це увагу, тому що а, коли ви їдете за кордон, друзі, коли ви виїжджаєте за кордон, ви купуєте, наприклад, собі квитки на автобуси, на там інші якісь транспортні засоби. І звертайте увагу, там написано A M чи P M. Тому що були моменти, коли, наприклад, люди розповідали, виїхали, не розуміли, в чому різниця, приїжджали на вокзал, а вони казали, ваш там поїзд, ну, або ще щось вже поїхав. Тобто це трошки не той час. Звертайте на це увагу. Здається, маленька така різниця, так, A M або P M, а для часу це можливо, це важливо. Окей, також ми використовуємо прийменник at, коли ми говоримо такі слова, як night, наприклад, уночі. At night. Ми не скажемо in the night або ще щось, або on the night. Ні. Ми скажемо at night, вночі. At noon. Um, noon – це дванадцята година дня, так? Це день. Протягом, ну, тобто в день, або в, ну, якби в полдень, так, як ми це скажемо українською, можете написати. Ми скажемо at noon, at noon. Далі, at midnight. At midnight – це у нас а, опівночі, о дванадцятій ночі. Тобто at midnight ми скажемо через at. Ні in the, ні on, нічого іншого, тільки at. Далі at sunrise. At sunrise, sunrise – це схід сонця. І під час сходу сонця, тобто це at sunrise. Наприклад, він прокидається at sunrise. Він прокидається, коли сходить сонце. At sunset. Sunset – це захід сонця. Sunset, at sunset. Окей, тобто, наприклад, не знаю, кафе починає працювати, коли заходить сонце <laughs> на заході сонця. At sunset. Угу. Це буде at. Далі, коли ми використовуємо in, коли ми говоримо про місяці, з кожним місяцем ми скажемо in. January, in. February, in March, in April, in May, in June, in July, in August, in September, in October, in November, in December. Коли ми кажемо день народження в якому місяці, ми скажемо in May, in June, in March і так далі. Коли ми називаємо, в якому році, наприклад, ви були там, ви народилися, або в якому році щось відбулося для вас важливе, там закінчили школу, там, закінчили університет, одружилися, народили дитинку. Це буде in, і пам'ятаємо, що ми цифру, наприклад, до двохтисячних років ми просто розділяємо її навпіл. І кажемо in дев'ятнадцять вісімдесят вісім. eighty-eight. In nineteen fifty-two. In seventeen ninety-three. Тобто називаємо сторіччя сімнадцять дев'яносто три, дев'ятнадцять вісімдесят вісім і так далі. А двохтисячні ми починаємо вже in two thousand three. In two thousand three. Угу. дві тисячі третій, two thousand twenty-one, two thousand twenty-two, two thousand, дві тисячі двадцять чотири, two thousand twenty-four. Угу. Також ми кажемо in, коли ми хочемо сказати про країни. Наприклад, I was, я була, де? In Brazil, in Egypt, in Turkey, в Єгипті, в Туреччині, в Бразилії. Ми скажемо, скажемо in. In Brazil, in Egypt, in Turkey. І також, коли ми кажемо про частини дня. Вранці, в обід і ввечері. Ми скажемо через in the. In the morning, вранці, in the afternoon, in the evening. In the, обов'язково in the morning. Не можемо сказати at morning. Ні, ми будемо казати in the morning, in the afternoon, in the evening. Окей. On ми скажемо, коли ми говоримо про дні тижня. Дні тижня. On Monday або в понеділок, тобто або по понеділкам, це on Mondays, on Tuesday або on Tuesdays, якщо кожного вівторка, on Wednesday в середу, або якщо це по середам постійно, то буде on Wednesdays. Угу. On Thursday, on Thursdays, on Friday, on Saturday, on Sunday. І зверніть увагу, якщо ми хочемо сказати понеділок вранці. Дивіться, у нас є слово morning, і ми знаємо, що зі словом morning іде in the. Але так як у нас тут є з вами назва дня, дня тижня, то береться правило зі словом on. З прислівни, при, при, господи, що це? <laughs> Скоріше, зі, зі словом on. Угу. А, прийменник, з прийменником on. І ми кажемо on Sunday morning, on Wednesday afternoon, on Tuesday evening. Окей? І на цьому курсі, на третьому рівні, ми вивчаємо з вами past continuous tense. Це минулий час, який використовується для того, щоб сказати, що ти робив в минулому довготривало в конкретний час. В минулому, все, це вже дія виконана, але вона була довготривала. Наприклад, я читала книжку вчора ввечері дві години. Тобто довготривала дія.
І зараз я хочу вам задати буквально декілька питань і спробуйте на них відповісти в коментарях. Я вам не буду давати на них правильну відповідь, тому що вона буде у вас у кожного своя. А ви спробуйте зараз дати відповіді на це запитання письмово. Для того, щоб побудувати ось цей past continuous, довготривалий час, нам потрібно використати дієслово was, were. Давайте дамо. Так, was, were, was або were, was для однини, were для множини і слово you, ти. Ага. Плюс інгове закінчення до дієслова. Наприклад, I was reading, he was reading, she was reading. Але you were reading, we were reading, they were reading. Не забуваємо додати інгове закінчення до дієслова. Окей? І тепер я буду задавати вам питання в цьому часі і називаючи певні ось такі маркери часу. І ви мені на них відповідаєте письмово. Я не даю вам відповіді, просто ви пишіть письмово. So, what were you doing on Monday morning? What were you doing on Monday morning? Угу. І ви будете казати про себе I was плюс інгове закінчення до дієслова. Uh, what were you doing yesterday at midnight? What were you doing yesterday at midnight? What was I doing? What was I doing? Що я робила? What was I doing um, yesterday in the evening? In the evening. What were you doing on Tuesday afternoon? On Tuesday afternoon. What were you doing on Tuesday afternoon? What was I doing yesterday at six o'clock? What was I doing yesterday at six o'clock? Спробуйте написати те, що ви зараз почули, дати відповіді на ці питання. Дуже дякую вам, і я вас полайкаю в коментарях. Якщо ви напишете, мені буде дуже приємно, що ви відповідаєте на питання. Робіть це як можете. Я підкажу, якщо потрібно, якщо так, якщо це буде потрібно.
Окей, гарного всім дня, до побачення і до наступних зустрічей, друзі. Дуже буду рада вас бачити на нашому курсі iSpeak, тобто це курс розмовної англійської в форматі YouTube. Ось в такому форматі, там, де ми спілкуємося з вами за допомогою ось таких відео. Якщо вам цей формат підходить, голос мій там вас не, не дратує, подача матеріалу більш-менш вам нормально підходить, тоді я вас буду дуже-дуже рада, щоб ви знали, як проходять ось ці курси, щоб ви просто для себе зрозуміли, як це відбувається. Дякую вам дуже, гарного дня і до наступних зустрічей, і чекаю вас на курсах iSpeak. До зустрічі!